Поліцейський Михайло – перший патрульний, який отримав звання Героя України. тридцять шість днів він утримував позицію в оточеному Торецьку на Донеччині. Без води при двадцяти градусах морозу у руїнах будинку отримав поранення і вижив.
Взагалі не очікував, тобто я абсолютно не знав, що мене навіть подавали на цю нагороду.
Михайло з Рівненщини. Поліцейський у мирному житті на війні, піхотинець бригади «Хижак» з позивним «Койот». Взимку дві тисячі двадцять п'ятого опинився в оточенні та понад місяць разом із побратимами тримав оборону.
Ти постійно був у роботі, постійно була якась двіжуха, там спали по дві, по три години на добу, то важко було, фізично було важко, морально було важко, бо о, ти був майже без зв'язку, рідним не написати, нічого такого.
Вода і їжа закінчувались, але бої тривали щодня. Койот знищив чотирьох росіян у ближньому бою. Взяв участь у контратаці, під час якої взяли в полон ще чотирьох окупантів. Провів десятки розвідвиходів, відбив щонайменше десять штурмів. Коли Михайло забирав боєкомплект із дрона, наступив на міну. Отримав поранення ноги, але залишався на позиції до евакуації. Нещодавно Михайлу вручили орден «Золота зірка» та звання Героя України за стійкість, рішучість і силу духу.